Дедалі популярнішим стає працевлаштування та навчання за кордоном. Ті, хто стикаються з цією темою, знають, що потрібно легалізувати свої документи. Як швидко та оперативно поставити апостиль на документах без візиту до столиці, знають у Головному управлінні юстиції у Черкаській області.
На сьогоднішній день спрощено процедуру легалізації документів, а саме запроваджено електронний реєстр апостилів з двадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року за наказом Міністерства юстиції України. Основними перевагами електронного реєстру апостилів є відповідність європейським стандартам, можливість легалізації документів в будь-якому відділі ДРАЦС, майже в будь-якому відділі ДРАЦС. На сьогоднішній день, на жаль, тільки дванадцять відділів Черкаської області підключені до цього пілотного проєкту. Замість того, щоб витрачати час та зайві кошти на поїздку до міста Києва, можна звернутися, проплатити державне мито у, відповідно до законодавства п'ятдесят одна гривна, вона це коштує один документ. І прийня-, оперативність прийняття рішення, отримання результатів на сьогоднішній день асоціюється виключно з позитивними враженнями громадян, які вже скористалися послугами електронного реєстру апостилів.
Апостилювання – це один із правових режимів визначення юридичної цінності українських документів, які мають використовуватися за кордоном. Апостиль виник як альтернатива і універсальна процедура підтвердження чинності іноземних документів. На відміну від консульської легалізації, на апостилювання витрачається менше часу, а документи з апостилем можуть використовуватися в різних країнах світу.
Шановні громадяни, якщо є потреба в легалізації документів шляхом проставлення апостиля, звертайтесь як до відділу ДРАЦС Головного територіального управління юстиції, також до територіальних відділів ДРАЦС Черкаської області. Документи будуть прийняті працівниками відділів ДРАЦС оперативно, проставляються оперативно, приймаються рішення щодо проставлення апостилів. Я думаю, що ви будете задоволені.